Віддалена та гібридна форми праці стають все більш поширеними у всіх галузях. Контакт-центри не виключення. Всі хочуть працювати в умовах комфорту та безпеки. Але як організувати роботу віддаленого контакт-центру таким чином, щоб операторам було зручно, а сервіс залишався на високому рівні? З GlobalBilgi це просто. Заходите на сайт, заповнюєте форму зворотного зв'язку і замовляєте демо-версію хмарної платформи Sirius. Обираєте необхідний функціонал, розгортаєте платформу у хмарі або на власних серверах, даєте операторам доступи і все, ваш контакт-центр готовий. Наймайте кращих спеціалістів з будь-якої країни, масштабуйте кількість операторів, здійснюйте контроль онлайн та надавайте клієнтам найкращий сервіс. З платформою Sirius від GlobalBilgi організувати контакт-центр так само просто, як випити філіжанку кави. Заходьте на сайт global bilgi крапка com крапка ua і переконайтесь в цьому самі.